Я йду по місту і не знають люди навколо, чи гуляю я, чи може чекаю на когось, що ховаю у серці на дні, що потрібно мені. Я йду по місту, дивлюсь на холодні вітрини, я й сама вже ніби той експонат з магазину, загубила десь свою ціну, не потрібна йому. І що ти шукала на цій глибині? Сірі квартали, обличчя сумні, фрази короткі, пальці на склі. І що вас єднало, крім кави і слів, теплих обійм, незавершених снів, то все позаду, а ти далі мрій.